Я хочу сказати свою думку. Коли завтра одягну футболку, а я ж казала, коли в 19-му році ми просили не голосувати за оце і казали, що буде війна, нас не послухали. Коли почалася велика війна, ми могли би, та що ж таке, купити попкорн, виїхати за кордон, сидіти там і із-за кордону командувати, як тут вам всім жити. І казати, а ми ж казали, що не обирайте оце, а ви обрали оце. Ми два рази казали, і в 19-му році на виборах президента, і в 19-му році на партійних виборах, але ви все одно вирішили, що треба зробити нас ще раз. Так от я вважаю, що особисто ми маємо право казати те, що ми зараз кажемо. Особисто ми маємо право критикувати цю владу, тому що ця влада не робить, ні, не так, вона робить одно велике ніхрена для того, щоб нас поступово, поступово привести туди, де ми зараз знаходимося, практично на дні Маріанської впадини. Чому ми маємо право це казати? Чому особисто я маю право це казати? От я буду казати за себе, да? Особисто за себе. Тому що я не втекла, я жила в окупації. Ми допомагали в окупації людям, тому що ми і залишилися для того, щоб допомагати. Ми взагалі-то думали, що ми будемо тут захищатися, але влада нас здала. То чому я повинна зараз владу в дупу цілувати? Скажіть мені, будь ласка, раз. Потім, коли нас звільнили, хто залишився в місті, не виїхав? Ми могли би виїхати з-під обстрілів, ми залишилися, тому що ми самі для себе вирішили, що ми повинні допомагати ЗСУ. Чому? Тому що вони, по-перше, нас захищають, вони нас звільнили, вони захищають нас і зараз, і вони – це ті, на кого ми опираємося, щоб зберегти нашу державність. Тільки на них, не на тих, хто керує державою. Тому чому я не маю раптом права їх критикувати? Мені оце неначасі одразу не подобалося з самого початку, як ми були в окупації. Тому що коли Верещук верещала, виїжджайте, якось... Ні, спочатку вона казала, залишайтеся, потім вона сказала, виїжджайте з окупації. А як виїжджати? Як-небудь, як хочете, виїжджайте. І люди на свій страх і ризик, хтось виїжджав, хтось таки залишився лежати отут між Херсоном, Миколаєвом гніть, поки не звільнили нас і дітки, і дорослі, і скільки таких розстрілювали, хтось на Криворізькому напрямку. А влада наша крала, крала. Значить, я крал, краду і буду красти. Все. То чому я не маю права її критикувати? Скажіть мені, будь ласка. Ми, ті, хто залишилися тут, незважаючи на те, що ми казали, що так буде, і ми знали, що так буде, ми маємо право і ми повинні це робити.
І не треба нам закривати рот. І якщо комусь не подобається, що я кожен раз кажу про те, що Зеленський пі***ц, ви можете відписатися. Є дуже багато людей, котрі кажуть, що без Зеленського сонце не встає, що Зеленський найкращий, вишивають його бісером, співають йому пісні, ікони роблять і все таке інше. Ну, будь ласка, це ваш вибір. Але ви своїм вибіром в 19-му році, своїм вибором зробили вибір і за нас. І за своїх дітей, і за своїх онуків і правнуків ви зробили вибір. Ви нас скинули знову в руїну, а підіймати ви не будете. Зараз хтось поїхав за кордон і там вже залишиться. От із этих, котрі за нас вибір зробили. Хтось, правда, є такі, небагато, але є все ж таки, хто включився нарешті і допомагає ЗСУ, але ми не знаємо, як буде далі, тому що такі люди, на жаль, не змінюються. І станом на зараз я вам хочу сказати, що багато хто вже живе виборами. Багато хто вже мріє, як це буде, як він такий офігенний волонтер, або офігенний військовий, або просто гарна людина, меценат, амбасадор, і ще що, ще стільки слів, бляха, тут скоро забудеш, як тебе звуть, але ось слів багато таких гарних, красивих. І вони будуть йти до влади. Це нормально, в принципі, така амбіція нормальна. Але я вам хочу сказати, що дай Бог нам, це я зараз не зрадофілю, дожити до того моменту, коли будуть вибори. Дай Бог, щоб в нашій країні до того моменту залишилася наша країна така, як вона є, в чому зараз є дуже великі сумніви, да, що нас звільнять, ну, взагалі-то якимись там домовленостями. Уже навіть Зеленський не буде пити каву в Ялті, а вже каже, що самі ми не спроможні перемогти. Він каже те, що кажуть йому. І тому, як казала, буду казати. Казала, кажу і буду казати.